Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде на знання дорожніх знаків і теми початок руху та зміна його напрямку. Другим буде завдання з теми розташування транспортних засобів на дорозі. І останньою буде, мабуть, найскладніша, але в той же час дуже цікава задачка з теми зупинка та стоянка. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Яка траєкторія розвороту дозволяється водієві жовтого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Лише траєкторія А. два. Лише траєкторія Б. три. Обидві траєкторії дозволяються. Та чотири. Обидві траєкторії забороняються. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. Для розвороту йому пропонуються дві траєкторії. Траєкторія А – це розворот по ближній дузі, а розворот траєкторією Б – по дальній. Але чи дозволяється взагалі будь-який розворот на такому перехресті? Певна річ, ми в першу чергу звернули увагу на дорожні знаки, що встановлені на цьому перехресті. Знак два один «Дати дорогу» ми чудово знаємо, як і те, що в даній ситуації цей знак нічого не вирішує, на відміну від знаку п'ять сім один «Виїзд на дорогу з одностороннім рухом». Цей знак повідомляє, що перехрещувана дорога є дорогою, на якій рух здійснюється у одному указаному напрямку. Виходить, що цей знак забороняє поворот ліворуч, оскільки тоді водій буде рухатися проти потоку. Але от розвернутися на перехресті цей знак не забороняє. Власне, відкривши пункт десять крапка сім правил дорожнього руху, ми побачимо, що тут не йдеться про заборону розвороту за будь-якою з наших зображених траєкторій. Головне, виконувати розворот будь-де потрібно з особливою обережністю. Ну, а я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів.
Запитання звучить так. Водій якого вантажного автомобіля порушує правила? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Водій синьої вантажівки. два. Водій червоної. три. Обидва порушують. Та чотири. Обидва не порушують правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два вантажні автомобілі, дії водіїв яких нам і потрібно розібрати. Водій синьої вантажівки рухається прямо у середній смузі, а водій червоного вантажного автомобіля має намір його випередити по крайній лівій смузі, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Те, що наша дорога має три смуги для руху в одному напрямку, є дуже важливою деталлю. Адже згідно з пунктом одинадцять крапка два правил, на дорогах, які мають дві або більше смуг для руху в одному напрямку, нерейкові транспортні засоби повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини, крім випадків, коли виконується випередження, об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. Водій синьої вантажівки випереджає легкові автомобілі, що рухаються у правій смузі, і тому він правил не порушує. Виходить, що водій червоної вантажівки, який в свою чергу випереджає синю вантажівку, також не порушує правил? І насправді ні. Адже на дорогах, які мають три або більше смуги для руху в одному напрямку, вантажним автомобілям з дозволеною максимальною масою понад три з половиною тони, тракторам, самохідним машинам і механізмам дозволяється виїжджати на крайню ліву смугу лише для повороту ліворуч та розвороту. І, відповідно, випередження по цій смузі робити не дозволяється. А значить, водій червоної вантажівки правила порушує. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Який автомобіль було припарковано з порушенням правил? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Синій автомобіль. два. Білий автомобіль.
три. Обидва автомобілі припарковано без порушення. Та чотири. Обидва автомобілі припарковано з порушенням правил. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Обидва автомобілі було поставлено на стоянку, і обидва вони були поставлені під кутом до проїзної частини. Різниця полягає в тому, що білий автомобіль поставлено до тротуару задом, а синій передом. І насправді ця деталь є вкрай важливою, адже згідно з пунктом п'ятнадцять крапка п'ять правил, біля тротуарів або інших місць із пішохідним рухом ставити транспортні засоби під кутом дозволяється лише передньою частиною, а на підйомах тільки задньою частиною. Виходить, що водій синього автомобіля, будучи на спуску, поставив своє авто під кутом до тротуару передом, і це є правильно. А водій білого, будучи на підйомі, поставив своє авто під кутом до тротуару задом, що також має бути правильно. Але насправді конкретно в зображеній ситуації обидва автомобілі все одно було поставлено з порушенням правил. Чому? Та тому, що згідно з цим же самим пунктом п'ятнадцять крапка п'ять ставити транспортні засоби під кутом до краю проїзної частини дозволяється в місцях, де це не буде перешкоджати руху інших транспортних засобів. А у нас обидва автомобілі припарковані так, що це змушуватиме інші транспортні засоби виїжджати на зустрічну смугу, перетинаючи суцільну лінію розмітки, яку перетинати забороняється. Тобто обидва автомобілі точно заважають руху інших транспортних засобів, а отже обидва вони були поставлені з порушенням правил. Отож, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.